Доброго дня всім тим, хто дивиться нас зараз онлайн в прямому ефірі, а також доброго часу всім тим, хто буде дивитися нас в записі. Сьогодні ми оце тут втрьох, ми організатори багатьох конференцій, організатори форуму сенсів, який проводить е, заходи різні, і е, в них ви можете знайти багато е, відповідей на багато питань. Але сьогодні ми з вами будемо якраз знайомитися, на який захід ми пропонуємо вам приєднатися найближчого часу. Бо сьогодні ми будемо з вами знайомитися з конференцією, міжнародною конференцією онлайн «Родинне мереживо». Це вже буде наш третій захід з цього напрямку. Ми його проводили у минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому, і в цьому році ми, от було, були пропозиції, коли ж ви вже проведете. І ми хочемо сказати, що ми, організатори форуму сенсів, запрошуємо вас на міжнародну онлайн-конференцію «Родинне мереживо». Вона відкриє, відчине свої двері онлайн з четвертого по восьме червня. Так я, вірно я кажу, дівчата?
Так.
І я хочу сказати, ну, по-перше, давайте представимося, бо ще не всі знають, хто ми такі, що ми такі, про що ми. Я Олена Миколенко, психолог, як я вже сказала, організатор, співорганізатор форуму сенсів, які проводять різні заходи, трансформаційні заходи. Також я являю клінічний психолог, і моя тема направлення – це вже все про здоров'я. Я автор багатьох багатьох психологічних інструментів та методів, які допомагають е, по життю, так скажу, да? Автор книг ще, але всього не перерахуєш, і я хочу зараз надати слово також моїм коліжанкам, співорганізаторкам заходів. Е, будь ласка, представтеся, а ви, хто підключається та буде дивитися нас в записі, будь ласка, ставте нам в коментарі привітаннячка, яка у вас сьогодні погода, чим займаєтеся по життю, щоб ми теж могли вас запросити на наші заходи. Дівчата, вам слово, представляйтесь, хто ви.
Так, всім привіт! Мене звати Катерина Катке. Рада всіх вітати, тих, хто зараз дивиться нас, і тих, хто буде дивитися у записі. Я коучиня, психологиня, як <laughs> правильно зараз треба казати. Також я співорганізаторка цієї конференції, ми ще його називаємо ФорУм «Родинне мереживо», і співзасновниця ФорУм сенсів. Саме там ми проводимо різноманітні заходи, присвячені різноманітним темам, але саме сьогодні ми будемо розповідати про родинне мереживо. Тому також я хочу додати про себе, що я співавторка трьох книжок, метафоричних карт. Також я організовую бранчі в Литві в місті Клайпеді, тому також <laughs> всіх запрошую, тих, хто живуть у Литві, у Клайпеді або поруч із нею. Ось, і, мабуть, все, щоб не затримувати ефір. Оля, тобі слово.
Оля, раді тебе бачити.
Вітаю.
Ми всі в різних місцях, але ми тут всі разом і разом з вами. Ставте, будь ласка, хто включається, хто підключається, нам знаки вітання, сердечки, цвіточки, бо ми живі, хочемо тут е, теж з вами спілкуватися. Доєднуйтеся.
Да, всіх вітаю.
Оля.
Дійсно, інформаційні технології дають нам можливість а, організовувати такі потужні заходи і, а, відповідно, дає вам можливість до них доєднуватися. Тому будьте активними. Я впевнена, що ви дуже багато корисного для себе знайдете. А, зокрема, і на цьому форумі, який ми називаємо «Родинне мереживо». Сьогодні ми вам докладніше розкажемо, чому саме така назва. Про себе. Я філологиня, а також дуже маю багатий досвід, багаторічний досвід роботи в сфері освіти, в сфері науки і в сфері проведення, зокрема, конференцій. Також я є співорганізатором цієї конференції, співзасновницею форуму сенсів. Ми зараз в Харкові, ну, я, власне, в Харкові, да, сьогодні дуже така сумна погода, але, знаєте, як то кажуть, дощ завжди це для росту, для процвітання, для зміцнення, тому на благо сьогодні ми починаємо нашу сесію знайомства. Я думаю, що вона буде успішною, як і всі заходи, які ми створюємо.
Дякую, Оля. А в нас сьогодні сонечко, я хочу сказати.
Олено.
<coughs> Тому Давайте одразу підійдемо до нашої теми. Катюша, хочу тебе спросити, щоб ти розказала, розповіла тим, хто нас дивиться, а як зародилася ця ідея провести конференцію, в тому числі «Родинне мереживо»? Як ця ідея народилася?
Мгм. Ну, ідея народилася взагалі дуже органічно. Е, по-перше, тема рода зараз дуже актуальна, і є багато крутих спеціалістів, які працюють, е, з темою роду, родовими програмами через різні підходи та інструменти. І в якийсь момент ми зрозуміли, що навколо є багато цінних матеріалів, цінних інструментів, класних експертів, але немає однієї події, де все б це можна було поєднати. І от саме ми захотіли, е, в цю конференцію так, ем, з-, доєднати не тільки майстер-класи, як були попередні, е, рази, але, м, де можна глибоко, м, доторкнутися до теми роду з різних взагалі сторін. Це буде і майстер-класи, і інтерактивні, е, також, ну, ми називаємо їх майстер-класи, вебінари. Е, там будуть різноманітні спеціалісти, буде і практика, і теорія, і буде працювати з емоціями, з тілом, тобто навіть будуть трансформаційні ігри, які також, е, змінюють наш світогляд, інколи навіть не тільки події в нашому житті, а навіть, е, те, що ми починаємо по-іншому мислити і дивитися з різних сторін. Тому, о, от саме таки ми назвали навіть не конференція більш масштабна, як форум, да, він, е, становить тоді, ем, відповідає, по-перше, на наш запит, да, і на наш запит нашої аудиторії, де ми можемо поєднати всі ці інструменти, е, зрозуміти себе, м, зрозуміти наш рід, знайти якісь відповіді на наші запитання, е, зцілити навіть родові програми. І тому народилася наша така конференція «ФорУм Родинна мережева», е, подія, яка об'єднує людей, знання, практики. Тому приєднуйтесь до нас.
Дякую, Катя. Я хочу сказати, що сама назва «Родинне мереживо» – це як метафора поколінь, членів роду, що пов'язані між собою, що обмінюються енергетикою, що передають якісь програми, неважливо вже, які вони вредоносні чи ресурсні, позитивні, але ми носії їх. І оцей зв'язок, подивіться зараз, з ким ви спілкуєтеся, хто з вами є поряд. Напишіть, будь ласка, чи спілкуєтеся ви зі своїми батьками, спілкуєтеся, як ви спілкуєтеся зі своїми дітьми, будь ласка, А, а я ще хочу сказати, що у нас зв'язки, ті, з ким ми взаємодіємо, е, і входять в нашу родову систему. Е, можливо, ви це не знали, але я якраз на цьому наголошую, що є родова структура, це батьки-діти, а є родова система, всі ті, з ким вони взаємодіють. Напишіть, будь ласка, про свої зв'язки, кого б ви хотіли включити ще, щоб частіше з ними бачитися та спілкуватися, в свою мереживу. Так, але я тепер, у мене є питання до Олі. Скажи, будь ласка, дай відповідь тим нашим глядачам, у чому головна мета конференції? Скажи, будь ласка.
<clears throat> Ну, частково вже Катя про неї зазначила, але от мені дуже подобається крилатий вислів, який ми додаємо до нашої конференції. Це розкрити таємниці минулого, щоб побачити можливості майбутнього. Власне, це є такий глибинний зміст. Але, ну, передусім, коли ми створювали конференцію, ми планували такий створити простір, унікальний простір, де б можна було одночасно поєднати теоретичне і практичне знання, поєднати всіх тих майстрів і експертів, які зараз в темі роду або з дотичних тем. Да? Тобто ми не обмежуємося лише родовими програмами, ми торкаємося, точніше наші експерти, тем і фінансів, як вони пов'язані, зокрема, із родом, да? Де і що коли сталося і чому зараз так відбувається. А також це стосунки, як Лена вже сказала, і а, передусім, звичайно, що це е, ті коди, ті а, якісь секрети, які були приховані або закладені нашими попередниками, а, нашими родичами, і е, які зараз уже можна дуже легко вирішити екологічно для того, щоб посприяти майбутньому, і майбутньому своєму передусім, і майбутньому е, дітей, ну, тобто наступних поколінь. А, звичайно, що ці, цей простір, він призначений для, не лише для того, щоб познайомити, а ще й для того, щоб створити ресурс вам, створити таку позитивну енергетику, яка посприяє, звичайно, що оновленню, зростанню, саморозвитку тощо. І, звичайно, що об'єднати усіх майстрів і експертів, які так чи інакше пов'язані з родом. Глибинне розуміння цієї теми допоможе у розв'язанні багатьох питань, як сьогодення, так минулого і майбутнього.
Може, ще щось не сказала, додавайте, дівчата.
Олечка, дякую. А Влад нам допомагає, я вже чую, що він там тобі допомагає проводити це, цей наш прямий ефір. Так, наша мета – це продемонструвати методи, інструменти та познайомити, звичайно, з експертами в цьому напрямку. Катюша, тепер питання до тебе. Чим же наша конференція «Родинне мереживо» відрізняється від інших подій у сфері психології? Я знаю, що зараз багато фестивалів, форумів, заходів різного формату, де люди, людей запрошують і там є різноманітні теми. Чим ми в, цій, ну, в цьому напрямку відрізняємося від інших?
Ну, насамперед я хочу виділити, що це структура та енергія. Що я маю на увазі? Е, по-перше, ми дуже свідомо підійшли до нашого формату, так? Тобто об'єднати різні напрямки, різні інструменти, е, в, в один форум, в одну конференцію. І там будуть і лекції, і майстер-класи, і трансформаційні ігри, і різноманітні практики від провідних експертів.
Але все тільки в одному напрямку родових програм,
Так, ну, в одній тв-, темі, мо-, можна так сказати, так.
в одній темі.
Е, також ми ретельно, м, склали графік, так, щоб кожен міг, по-перше, обрати те, що йому саме зараз відгукується, і, по-друге, щоб він міг потрапити до кожного спікера. Якщо там ви відкриваєте, е, графік, ми, е, трішки пізніше надішлемо, і там дуже багато крутих, класних тем, ви хочете все одразу, ви також можете підключитися на кожен майстер-клас, тому що він не, м, пересікається один з одним. Тобто, е, на всі можна майстер-класи, на всі трансформаційні ігри ви можете, е, потрапити, і це буде тільки плюс вам. І також, якщо хтось не може потрапити на якийсь майстер-клас, буде доступ до записів. І, ем, найголовніше це, е, як я сказала про енергію, так, це енерго-, енергосійно-інформаційне поле, яке ми свідомо формую-, формуємо вже з перших хвилин. Воно м'яке, безпечне, ресурсне. Кожен учасник може, м, підключатися там з відео або не підключатися, включати мікрофон і одразу там питати спікера, або якщо він там соромиться, або ще щось, може завжди писати в чаті, і, ем, е, спікер з радістю відповість на будь-яке питання. Тобто ніхто нікого не буде змушувати там щось, е, робити, відповідати. Кожен в своєму темпі, як він хоче, так він буде комфортно себе почувати. Хоче дати зворотній зв'язок, будь ласка, дуже будемо раді. Так? І кожен, я думаю, що, м, вийде з різними інсайтами, з різноманітними думками, ідеями, н-, навіть планом дій, так, е, який допоможе змінити саме там цю сферу або покращити так, роботу з родом, з родовими програмами. І також ми знаємо, м, як створити простір, де справді хочеться змінюватися, і ми та інші спікери робимо це максимально з любов'ю, з комфортом, е, передаючи наші знання та досвід.
Дякую, Катюша. Хто нас дивиться? Я бачу, що нас дивляться, бо нас лайкають. Е, будь ласка, в коментарях дайте нам інформацію, е, чи цікава вам тема про рід, про родові програми, наскільки ви в цьому вже розумієтеся. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам тема знайома та ви експерт, на десять балів. Будь ласка, якщо тема не знайома, нуль або одиничка. Ну і так, сяк, п'ятдесят на п'ятдесят, напишіть, будь ласка, цифру п'ять. Чекаємо на ваших коментарів. Ми знаємо, що ви зараз, хто в дорозі, хто тільки прокинувся, відкладіть, беріть чашечку кави, відкладіть всі діла, подивіться, будь ласка, бо о, в нас зараз цікаво про міжнародну конференцію «Родинне мереживо», що відбудеться онлайн з четвертого по восьме червня, і ви можете до нас доєднатися та знайти для себе відповіді на найважливіші питання, які вас турбують, і знайти легкий, швидкий е, шлях до позитивного результату. Оля, я знаю, що ти хочеш в мене щось спитати.
Так, е, я б хотіла, до речі, доповнити Катю, що, що найсміливіші, хто дійсно готовий зараз уже змінюватися, можуть активно брати участь під час майстер-класів та ігор, задавати свої питання, і я думаю, що майстри охоче допоможуть розібратися з ними. А, Лена, а е, мене цікавить, хто ж саме наша аудиторія, хто може долучитися і взяти участь у цій конференції, а, ну, такій масштабній, глибинній, <laughs> хто готовий?
Так, дякую, Оля. Для кого ця подія? Да? Кому точно бути варто з нами? Я хочу сказати, ну, нема меж, нема обмежень. Звичайно, це тільки діти після шістнадцяти років, починаючи з шістнадцяти-вісімнадцяти, бо ну, в нас можуть бути майстер-класи, де вони і загальна, загальне спілкування, але ж, можливо, те, що що дитина не зможе собі так допомогти, як це зробить дорослий, усвідомити. Тому е, нема, звичайно, обмежень, але ж подивіться, кому відгукнеться, е, хто ця, ця, хто ці, хто, з якими запитами можна заходити до нас. Е, це якщо ви ходите по колу невирішених питань, е, якщо ви вважаєте, що скільки разів в напрямку свого бажання пробували, але кожен раз ви бачите, як замкнені двері, де ви стукаєтеся, а вам не відчиняється або закрито. Також ви можете заходити з любим запитом і можна віднайти легкий, як я вже казала, шлях до цього, ну, до можливостей швидко досягнути своїх цілей. Також ми запрошуємо спеціалістів допомагаючих професій або тих, хто ще тільки навчається та планує ними стати. Вони зможуть обрати для себе інструментарій, подивитися любі методи роботи та обрати собі наставника для розвитку, вчителя, як і орієнтир на майбутнє. І я хочу тепер Катю спитати, з чим та, та з ким ми можемо зустрітися на нашому форумі «Родинне мереживо».
Ну, на форумі «Родинне мереживо» ми можемо зустрітися з потужними майстрами з різних країн, які якраз працюють з темами роду, родових програм, кармічні зв'язки, тобто дуже багато таких аспектів пов'язаних з родом. До речі, хочу додати, що род – це не тільки про відносини, це також ну, відносини там з людьми, так, або там прощення там батьків, або ще якісь. Це також і відносини з грошима, відносини з чоловіком, тому що рід, якісь його негативні програми, так, можемо сказати, вони впливають на все, всі сфери нашого життя, тому також будуть експерти, які будуть саме розглядати тему роду і різних інших сфер, які взаємопов'язані. Також у нас буде п'ять днів оцього форуму онлайн, і ви також можете Долучитися дуже просто, це буде онлайн. Онлайн буде в Zoom, але перед тим, як ми будемо це робити, ми додамо в групу Telegram кожного учасника, хто захоче приймати участь, і вже потім буде посилання на Zoom, де кожен може підключитися. Я ж кажу, це дуже зручна платформа тим, що ви можете включати камеру, включати мікрофон і безпосередньо взаємодіяти зі спікером, як будто ви офлайн <laughs> просторі.
Катя, скільки в нас на цей час є вже майстрів, які вже будуть, скажи, будь ласка, та скільки майстер-класів планується, якщо є такі дані, я знаю, що в нас вже виготовляється сайт, ми буквально сьогодні його виставимо, можна буде зареєструватися, ознайомитися.
Тому
До речі, під цим відео буде посилання, і ви можете перейти, переглянути, які майстри та які майстер-класи. Але, Катюша, здивуй!
Так, ну я хочу об'єднати, буде двадцять вісім виступів на даний час, і з них буде п'ять трансформаційних ігор, а там вже буде і майстер-класи, і лекції, і інтегрований майстер-клас, тобто буде дуже багато практики, різноманітних технік, тому буде дуже потужно. Також я хочу сказати, що деякі спікери будуть вести декілька тем, тому зараз порахувати, може, у нас буде там двадцять шість, <laughs> може буде двадцять чотири, я вже не пам'ятаю.
Але двадцять вісім майстер-класів чи інтегрованих та трансформаційних ігор в нас вже в списку, розклад сьогодні-завтра вже буде виставлений. Тому як можна до нас постукатися? Пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть, будь ласка, в особисті. Перші два дні від сьогодні можна е, написати плюсики, ми вам вишлемо умови надзвичайно е, такі е, цікаві, приєм, приємні, цікаві за ціною, де ви можете додатися е, і додати своїх друзів.
Приємні.
Тому, е, будь ласка, а також я хотіла сказати, коли ви ознайомитеся зі списком спікерів, ви можете звернутися до спікера, і спікер вам запропонує вже свої умови та приєднає вас до групи конференції «Родинне мереживо». Дякую, дівчата, вам. Можливо, ще хто хоче щось додати. Скажіть, будь ласка, про що там ми ще не сказали, чи які є питання у тих, хто нас дивиться або буде дивитися в записі, задавайте.
Що ми ще, чим завершимо?
Хотіла сказати, хотіла сказати ще, що у вас е, від сьогодні розпочинається знайомство, і у нас буде серія інтерв'ю, де ми будемо вас е, е, щоразу з новими темами ознайомлювати. І чекаємо всіх з нетерпінням в нашому родинному просторі.
Дякую, Влад там підтримує вже нас. Він завжди допомагає нам в майстер-класах, в проведенні форумів та конференцій, а Оля технічно супроводжує. Мабуть, росте програміст. Так, Оля? Добре. Ну що, якщо у вас є питання, задавайте, а ми хочемо підвести ітог нашого виступу та запросити вас до міжнародної онлайн-конференції «Родинне мереживо». Можливо, ми ще один день додамо, бо дуже багато спікерів хоче, майстрів хоче поділитися з вами експертністю. Але зараз ми ще визначаємо від, з четвертого по восьме червня, чекаємо вас у наш простір, енергоінформаційний простір змін. Дякуємо вам, до зустрічі!
Так, до зустрічі. І будемо раді всіх бачити. Приєднуйтесь.
Вам теж, дівчата, рада вас бачити.
Дякую. Так. Всім гарного.